Україну в світі знають лише завдяки двом речам – корупції та боксу. І корупція, здається, бокс перемагає. Боксер Василь Ломаченко не може отримати ділянку землі під Одесою, яку влада за олімпійське золото подарувала йому 6 років тому. Ломаченко намагався боротися з корупцією на її полі, але корупція відправила його у нокдаун. Отямитися боксеру допомагає журналіст Ален Бобров.
Василь Ломаченко.
Василь Ломаченко, всесвітньо відомий боксер із України. Перемагав легендарних бійців з Мексики, Японії, Пуерто-Ріко. Але тільки-но на ринг вийшли українські чиновники, починається боротьба на витривалість. За те, що Ломаченко переміг на Олімпійських іграх, тодішній мер рідного Білгород-Дністровська подарував чемпіону трохи більше 6 соток. Подарунок почесно вручили ще в 2008 році.
Я был вторым человеком, который сделал это за независимость Украины после Владимира Кличко. И благодаря этому звучал гимн Украины, и люди в Китае слышали о таком городе, как Белгород-Днестровский.
Але щойно ейфорія минула, настав час оформлювати землю.
И когда после всего я начал оформлять документы, ну, как бы уперлись непонятные какие-то проблемы.
Объяснить это можно только одним, что этот земельный участок просто интересен кому-то еще. И, по всей видимости, каким-то высокопоставленным чинам из прокуратуры, из Генеральной прокуратуры.
Захищати юридичні тили чемпіона взявся тренер одного з міських боксерських клубів.
За полтора года 8 судов.
Захисник інтересів Ломаченко у всіх судах легко відправляє у нокдауни чиновників, але ті не здаються.
Получили свидетельство на право собственности на данный земельный участок, но по непонятным причинам военная прокуратура, Министерство обороны все равно продолжают судебный процесс.
Вже й місцева прокуратура пішла проти військової, вивчивши всі нюанси, стала на бік Василя Ломаченко.
Даний факт не підтвердився, що дана земельна ділянка відноситься до земель оборони. В зв'язку з чим судом було відмовлено прокуратурою, міжрайонною прокуратурою, дане рішення суду не оскаржувалося.
А військова прокуратура все одно гне свою лінію. Представники Міністерства оборони, які близько 5 років героїчно боронять землю від українського чемпіона, твердять, це їхня земля.
Ця земельна ділянка в 46-му році була передана Міністерству оборони.
От тільки документи на землю вояки ніяк не можуть знайти.
Ваша честь, наразі в мене відповідей немає, але я не пам'ятаю, які там були відповіді.
Щодо надання даного рішення.
Ну, про це зазначалось і, до речі, в постанові апеляційної інстанції, яка, правда, скасована, але там так теж було зазначено, що це рішення відсутнє.
Тому Василь і досі вимушений тримати захист, бо, схоже, міністерство ладне стояти до кінця, аби тільки не віддати землю боксеру.
Я давно, наверное, мог бы забрать свою семью и уехать в Америку, потому как у меня работа там, там я боксирую. Но здесь мои корни, здесь мой город.